З вами ваш податковий адвокат Ігор Січеславський, і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Сьогодні ми з вами розберемось, чи завжди законна планова документальна податкова перевірка, і що робити, якщо вона незаконна, і як це оскаржити. Додивіться це відео до кінця, що розібратися, що робити, якщо вас незаконно включили до плану графіка перевірок, чи можливо це оскаржити і як це зробити. Отже, сьогодні ми з вами розберемо три питання. Кого можуть включити в план графік планової документальної перевірки? Друге, критерії, за якими можна включити до цього плану графіку, і як платнику податків дізнатись, чи є в нього ці критерії, чи немає. І третє, як оскаржити включення до плану графіку, якщо ви вважаєте, що у вас немає відповідних критеріїв. Отже, перше питання. Кого можна включити до плану графіку податкових перевірок? Ви знаєте, напевно, що 6 грудня цього року президент України підписав закон про зміну скасування мораторію на планові податкові перевірки, яким фактично суттєво розширив коло платників податків, яких можуть включити до плану графіка. Я хочу нагадати вам, що план-графік планових податкових перевірок оприлюднюється до 25 грудня року, в якому він приймається, на наступний рік. Тобто план-графік на 24 рік буде у нас опублікований до 25 грудня цього року, вже за новими критеріями, про які я скажу. До того ж, ще раз нагадаю, що відповідним законом, який був прийнятий раніше, було дозволено проводити щомісячні зміни в план-графік планових податкових перевірок. Це означає, що навіть якщо ви не будете включені в план-графік 25 грудня цього року на наступний рік, все одно кожного наступного місяця ви можете ризикнути тим, що вас буде включено до плану графіка. Отже, хто в нас попадає в план-графік, перш за все? Хочу сказати, що, як і вказано було в минулому законі, який був прийнятий, до плану графіку можуть попасти платники податків, які займаються виробництвом та реалізацією підакцизних товарів. Друга категорія, яка може попасти до плану графіка, це суб'єкти, які займаються організацією грального бізнесу. І третя категорія, яка вже була Така у них можливість бути включеними – це фінансові установи і організації, які займаються фінансовими питаннями. До цього переліку новим законом внесені деякі зміни, які суттєво розширили коло платників податків, які можуть бути включені до плану графіка. Перш за все, це нерезиденти, які мають в Україні відокремлені підрозділи або філії. І головним чинником для таких нерезидентів є те, що вони повинні декларувати заробітну виплату з середньої заробітної плати в разі, якщо в них немає об'єкту оподаткування. Тобто, якщо вони будуть виплачувати таку заробітну платню за відсутності об'єкту оподаткування, вони стають ризиковою категорією, яка може бути включена до плану графіку. І друга категорія нерезидентів – це нерезиденти, в яких рівень сплати податку на прибуток на 50 і більше відсотків менший, ніж рівень зростання їх доходів, які вони декларують відповідно. До плану графіка можуть включатись і інші платники податків, вже суб'єкти українського законодавства, тобто резиденти. Які це резиденти? Перш за все, ті, які мають рівень сплати податку на прибуток на 50 і більше відсотків менший, ніж у відповідній галузі та у відповідному регіоні. Це ж стосується і платників ПДВ, тобто платники ПДВ, які задекларували такий податок і він становить на 50 і більше відсотків менший, чим у відповідній галузі і відповідному регіоні, такі суб'єкти можуть потрапити до плану графіка планових перевірок. Далі, це такі платники податків, яких дебіторська заборгованість перевищує кредиторську більше ніж у 2 рази. Далі, це платники податків, які загальна сума витрат, що ними декларується, 75 і більше рівня річного доходу за умови, що сума доходу, який вони декларують, більше 10 мільйонів гривень. Тобто, якщо вони декларують видатків на 75% і більше, то вони можуть стати фігурантами цього плану графіка. І останній критерій – це нарахування та виплата середньої заробітної плати в платників податків нижчій за відповідною галуззю, ніж у відповідній галузі у відповідному регіоні. Ще більше корисної інформації про те, як працювати без помилок, швидко і правильно впроваджувати нововведення, ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Переходьте прямо зараз під цим відео та реєструйтеся.
Друге питання, яке ми розглянемо. Як перевірити наявність критеріїв, про які я щойно сказав? Звичайно, коли такі критерії були і в минулих наказах Міністерства фінансів, яким встановилася ризиковість платників податків, проте досить часто виникало питання, а де ж платнику податків взяти ці рівні сплати ПДВ, рівні сплати середньої заробітної плати за відповідною галуззю у відповідному регіоні? Відповідь міститься у цьому законі. В цьому законі сказано, що протягом 10 днів з моменту оприлюднення цього закону на сайті Державної податкової служби вся ця інформація повинна з'явитись. Отже, ми можемо з вами моніторити сайт ДПС, в якому будуть вказані рівні сплати податку на прибуток і ПДВ у кожному регіоні і у кожній галузі. При цьому, якщо ви будете перевіряти свою галузь, то ви будете перевіряти за наявними у вас обліковими кведами. Тобто за цими кведами будуть публікуватись відповідні дані. Тобто на сьогодні платник податків може самостійно вирахувати наявність в нього або відсутність критеріїв, за якими такого платника податків може бути включено до плану графіку планових податкових перевірок. Тобто ми з вами розібрали, що критерії ми можемо з вами перевірити самостійно. Отже, третє питання. Чи є можливість оскаржити включення відповідного підприємства в план графік проведення перевірок? При цьому, перш ніж відповісти на це питання, ми повинні з вами згадати, що критерії, як я вже сказав, публікуються, по-перше. Це означає, що якщо ви, наприклад, перевірили своє підприємство і вони у вас відсутні, такі критерії, на момент, коли вас включено до плану графіка, ви можете вже сумніватись в тому, законно чи незаконно включені ви до цього плану графіку. Тобто є вже перша ознака того, що вас незаконно включили в план графік, якщо ви не відповідаєте критеріям, які я зазначив як критерії, які необхідні для включення в план графік. Друга ознака незаконності перевірки – це те, що вас включили в план графік з порушенням процедур та термінів, які передбачені законом. Я нагадую, що цим законом встановлено, що перевірки проводяться виключно в рамках законодавства, тобто підприємство повинно бути включено в план графік до 25 грудня року, що передує відповідні року перевірки. Да? Перше. Друге, якщо вносили зміни, а я нагадую, що вони можуть бути вноситись щомісячно, да? Проте є деякі нюанси. Нюанси заключаються в тому, що якщо у вас включено в план графік податкової перевірки, наприклад, в січні, то інформація про це повинна з'явитись на сайті ДПС не пізніше останнього дня місяця, в якому це відповідно відбулося. Тобто, якщо вас включили в план графік в січні, до кінця січня ви повинні про це дізнатись, ознайомившись з інформацією на сайті ДПС. Другий нюанс, який також важливий, це те, що перевірку у вас в разі зміни плану графіка може бути проведена не раніше, ніж за 2 місяці після того, як ваше підприємство включено до плану графіка. Отже, наприклад, якщо вас включено до плану графіка у січні місяці, то перевірку можуть розпочати не раніше, ніж у квітні місяці, тобто через 2 місяці менше за все. Тобто, якщо порушення буде в цьому, тобто, наприклад, якщо у вас в січні включили до плану графіка і хочуть перевірити, наприклад, в лютому, це вже порушення процедури, яка встановлена законом, і це законна підстава для оскарження планової податкової перевірки. Далі, як оскаржувати саму перевірку? Зразу хочу сказати, що Верховний суд у 2018 році зробив велику послугу всім платникам податків і змінив судову практику, яка дозволяє окремо не оскаржувати законність перевірки. Тобто на сьогоднішній день, якщо ви хочете оскаржити законність перевірки, вам не потрібно подавати позов на наказ про проведення перевірки і визнавати цю перевірку незаконною. Цю перевірку ви можете просити суд визнати незаконною на підставі вже наявних рішень податкових органів про нарахування вам податків і зборів. Тобто після того, як податкова перевірка буде проведена, і ви отримаєте на руки акт та податкові повідомлення рішення щодо результатів цієї перевірки, разом з оскарженням цих результатів, тобто разом з оскарженням податкових повідомлень рішень, ви можете оскаржити також законність самої планової перевірки. Причому в своєму рішенні, яке набуло з характеру судової практики, Верховний суд вказав, що якщо платник податків вказує в своєму позові, що він не згоден з законністю перевірки, суд, який розглядає справу, перш за все повинен дати відповідь на питання, чи є законною перевірка, чи не, вона є незаконною. А вже потім вирішувати всі інші питання, які всі інші позовні вимоги, які заявив позивач, тобто платник податків в своєму позові. Тобто, якщо суд вирішить питання щодо незаконності перевірки, Верховний суд вказав про це, він повинен одразу визнати всі рішення за цією перевіркою також незаконними. Тільки лише на підставі незаконності самої перевірки як юридичного факту. І отже, суд навіть не буде переходити до розгляду інших ваших вимог, якщо перевірку визнає незаконним. Таким чином, ми з вами приходимо до того, що для платника податків дуже вигідно оскаржувати законність планової перевірки, якщо вона є незаконною. Так? До того ж, я хочу ще одне відмітити, що на сьогоднішній день ви можете допускати ревізорів до планової перевірки, і це не буде вважатися вашою згодою на її проведення. Тобто Верховний суд окремо вказав, що якщо раніше, щоб оскаржити податкову перевірку, потрібно було не допускати ревізорів до перевірки, то на сьогоднішній день це вже не важливо. Ви можете допускати, не допускати до перевірки, проте це, навіть якщо ви допустили, не буде впливати на те, чи визнаєте ви її законною. Отже, питання. А ви вже перевірили на наявність себе в плані графіку і що ви будете робити в разі, якщо вважатимете, що ця перевірка може бути незаконною? Будь ласка, пишіть ваші коментарі до цього відео, і я буду з ними ознайомлюватись дуже уважно. Дякую за увагу.